Мене звати Anzhelikarieznik, я розкажу я вам сьогодні історію. Історія така. Років 10 тому в мене був проєкт, називався Art of Living. Ну, не дуже він пішов, тому що <laughs> який арт, коли виживання. А сьогодні, коли в нас точиться повномасштабна війна, вже яку сотню років, мабуть, да, за своє існування з дичавілим сусідом, стає зрозумілим, що всі наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі були травмовані, жорстоко травмовані. І в нашій генетиці ця інформація є, і, здається, нічого з цим зробити не можна. Але я хочу розказати, що є один спосіб, а він досить простий. Це робота з символами. Символами, які трансформуються. А це не важливо, вмієте ви малювати, є у вас якісь дані, ні. Це, наприклад, посадити зернятко, і воно проросте, і це теж трансформація, та, яка може дати силу. А я, в зв'язку з тим, що я волонтер, і пацанам завжди потрібні дуже-дуже різні речі, і на них треба багато грошей. А я започаткувала інший проєкт. Проєкт трансформації смерті в життя. Це гільзи. Гільзи від снарядів ППО, які збивають шахеди і захищають нас. Ця штука несе смерть. А я перетворюю її в символ відродження. Цю штуку я робила для батька. Це вже друга така робота. Перша була, коли в нього була дуже серйозна операція, це була картина. А тут в нього операція по заміні запчастин. Клапан міняли. І так як і та картина, так і ця робота. Вони прийшли самі по собі, кольори, форми. От, а потім їх поставили поруч і виявилося, що це продовження. Так що папа прооперували, все, слава Богу, і дуже дякуємо лікарям, він веселий, йому таке враження, що йому не тільки замінили клапан, а ще й в душі щось підрихтували. Може, якраз отут цю історію. Так от, зараз ми збираємо на хлопцям на ремонт автівок. Ну, коротше, дешевше купити запчастини, ніж нову автівку. Нам потрібні гроші. І я вирішила, що ми можемо разом зробити гарну-гарну роботу. У мене є отакий великий снаряд, ну, гільза від снаряду.
Ця гільза від снаряду, яким стріляють гепарди, і несе якби два повідомлення своїм існуванням. Перше — це те, що наші герої захищають нас, а друге, що в нас є партнери, і це партнерство треба розвивати. Але ця штука несе смерть. Така амбівалентність, як завжди в цьому житті буває. З одного боку добре, з іншого смерть. А от є пропозиція загрузити сюди весь наш біль, всю нашу історичну травму, запечатати її і відправити далеко в засвіти. Ну, як мінімум, я це буду робити і буду показувати вам, як це відбувається. А ви будете давати нам донати, щоб ми відремонтували хлопцям машинку, яка їх евакуює. Ну, а потім будемо десь разом придумаємо, де ми його втопимо, в якому місці оцих всіх демонів. Так що прошу, відправляйте демонів сюди. Слава Україні! Героям слава! Донатьте, допомагайте армії. Дякую.